Привіт, друзі! Сьогодні хочу записати свої думки щодо медитації і візуалізації і як вони можуть допомогти письменнику дописати книгу. У своєму відео про письменницькі страхи я вже одного разу згадувала таку практику, як медитація і візуалізація. Якщо у вас творчий затик письменницький і з якоїсь причини ви не можете дописати, і ви відчуваєте, що це прокрастинація, ви знаєте, що ви хотіли би завершити, але чомусь не можете, вам треба попрацювати із собою і зрозуміти, чому саме не клеїться оце дописування. І причини можуть бути абсолютно різними. Одна справа, коли вам не вистачає часу, інша справа, коли, наприклад, ви пишете про себе, і ви знаєте, що от зараз ваша героїня повинна сказати оце і оце, і ви не хочете так глибоко розкриватися. Інша, там, третя справа, ви боїтеся, боїтеся реакції близьких, коли книга буде надрукована. Там ще якась справа, ви боїтеся відмови. Або, наприклад, ви надіслали вже книгу, вона вже завершена, ви надіслали і отримали відмову. І, звісно, для кожного із цих випадків досвідчений найчастіше психолог, він для вас на особистому прийомі зробить практику, медитацію, візуалізацію, де ви поговорите із своєю книгою. Ну, так, в загальному хтось може це зробити навіть без супроводу психолога. Найкраще, звісно, якщо ви звернетесь до людини іншої, і вона вам проведе оцю практику. Ну, але в цілому алгоритм буде ось такий. Уявіть собі вашу книгу. Уже, ну, не то щоб надрукована, ну от яка вона буде, коли вона буде надрукована. От вона десь там у ноосфері вже існує. Вона в якійсь іншій паралельній реальності, ваша книга вже існує. Уявіть її, погортайте її, доторкніться до її сторінок, порадійте з нею, відчуйте себе вже автором книги. І потім ви можете її запитати. Дорога моя книга, от я зараз в тій паралельній реальності, в якій я живу, я не можу тебе а, написати, закінчити або видати, або я боюся позвонити видавцю, боюся надіслати тебе на конкурс, боюся, що моя мама мене засудить там за цю книгу, боюся, що мій чоловік мене засудить за цю книгу. Що ти мені на це скажеш? Мені тебе дописувати чи ні?
Ось. І поговоріть із своєю книгою, якщо у вас достатня фантазія, ви письменник, у вас достатня фантазія. Може бути таке, що м- складно саме от поговорити без супроводу голосу, так, от без саме вашої ситуації, без супроводу голосу. Тоді ви можете проговорити, проговорити, оце, її уявити і вголос проговорити, що ви відчуваєте, а її відповіді написати собі, як, бу-, як ніби вона тобі це диктує, ця книга. Як ніби ось ти їй все вже розповів, а вона тобі у відповідь диктує, і записати її відповідь. Я впевнена, що книга хоче бути написаною, так само, як кожна дитина хоче бути народженою. Да, цій книзі не уготоване якесь щось страшне. І тільки в тому разі, якщо вона не написана, то у неї немає долі. Тільки в тому разі, якщо вона не написана, в неї немає ніякої долі. А, якщо книга написана, але не надіслана, ну, не надіслана редактору, то у неї немає, ну, фізичного вираження, так? Її, ну, вона не являється якби артефактом. А, але вона ще може стати аудіокнигою, начитаною вашим голосом, і вона ще може стати, ну, електронною книгою, так, от, яку ви можете десь викласти. А, от поговоріть з вашою книгою, і е, я скажу так, що коли я писала, я декілька разів а, взагалі робила подібні медитації. А, вони стосувалися різних питань, тому що е, майже кожного разу е, це мене зрушувало з місця, і я приймала певні рішення, і е, більше ці медитації не повторювалися, тому що я вже приходила на новий щабель. Тобто, якщо спочатку медитація була про те, чи варто писати книгу, починати, то наступна вже була, як її закінчити. А потім медитація була, як її надіслати на конкурс, оцей бар'єр переступити. І е, щоразу правильна медитація, правильне налаштування, воно допомагає рухатись. От я така людина, якій потрібна допомога, а, і я вмію за нею звертатися. А, тому, якщо ви знаходитесь у такій ситуації і вам цього відео недостатньо, ви можете звернутися до мене. А, там двадцять хвилин консультації в Телеграмі, якщо ви мені напишете запит, а я вам на аудіо, наприклад, наговорю, це буде безкоштовно. Якщо вам і цього, ну, на особистий запит цього не вистачить, то можна провести вже платну консультацію. Щасти!